Вийшла заміж, мені було 18 років. Ми проживали в Краматорську, мій чоловік був військовий.
Галина та Євген разом 36 років. Майже 3 роки чоловік у полоні. Повномасштабне вторгнення Євген зустрів у Маріуполі.
Дзвонив, казав, що от стою на лівому березі, на якусь висоту піднявся і дивлюсь, що весь лівий берег весь горить.
На милицях 17 травня Євген виходив з Азовсталі. Того дня разом з іншими захисниками Маріуполя чоловік потрапив у російський полон. Коханого Галина побачила на фото і відео на ворожих телеграм-каналах.
Управління 109-ї бригади. Завалило. После
Ледве його впізнала. Ну, потім була Оленівка. Після Оленівки їх відправили. Якийсь був табір для військовополонених, такий палаточний, для поранених табір в районі Старого Оскола.
Уже рік про місце знаходження чоловіка Галина інформації не має.
Люби, тримайся, ми скоро зустрінемось, і ти скоро повернешся. Я чекаю тебе. Я дуже тебе чекаю.